Доріжки, які досить класно виручають, тому що вони називаються паркет і бюджетні. Вони не потребують ніякої уваги. Вони потребують, щоб ви по них ходили взутими. Вони потребують абсолютно невеликих коштів, бюджетних коштів. Ви можете застелити її на лінолеум, на паркетну дошку, будь-куди. Виглядають суперово. Оце ми зробили на великий коридор, а це йде на кухню. Подивіться, подивіться, як класно виглядає бюджетна доріжечка паркет. Ну суперово. Мені здається, що такі доріжки мають бути в кожному домі, в такому місці, де би ви хотіли їх швидше поміняти, тому що вони коштують недорого і вони досить легенькі. Ви бачите, да, які вони легенькі? Відтінки сіро-коричневі. Перейдуть під любий відтінок у вас в кімнаті. Повстяна основа, яка йде легенько і легко буде стиратися вам і чиститися. І ви знаєте що, доставочка безкоштовна від двох тисяч гривень. Звертайтесь.